На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Ви на каналі Те, що тішить око, і мене звати Андрій. Ось ми зараз знаходимося в стайні, де вся наша птиця разом, і качки, і кури, і індики. Дружать вони. Тут зразу відповіді дам на короткий коментар, які там напитали, і подивимося на нашу птицю. Ось цей красень біля мене крутиться. Все ж таки він, напевно, мені бачить як конкурента, тому що я зранку прийшов, він сидів там на жердині і почав на мене дутися, хотів кусатися. Ну, ми пообнімалися, він не хотів, стидався, він мужик, правда? Я його погладив, пояснив, що все гаразд, і ми ніби трохи, як то кажуть, навели з ним зв'язки, але зараз бронзовий всій своїй красі, і тут біля мене букує. Якщо б я дав руку, він би мене точно вкусив. От бачите, він хоче кусати, от на. Ні, не кусай, от це моя рука від нього. Він не кусає, тому що він чемний хлопчик, тільки надувся, як ковальський міх, як то кажуть, та? Чи ти хочеш кусити? Ні, все ж таки він, напевно, зі мною бився. Ну, менше з тим. Так, що? Питали, яка вага індика? Індика я не важив, і чи я на вагу звертаю увагу. Якщо б це було у мене чиста селекція бронзових, то так, звичайно, я би на це звертав уваги. Ну, коней мені не потрібно, тому що племінне стадо, я вже переконався на власному досвіді, що саме краще середньої ваги. Не потрібно, щоб він в мене мав 14 чи 15 кг, а так як в мене зараз індики не є бронзові, вони середньої ваги. І, до речі, молодняк, він набагато від них більший, індички від нього набагато менші. Те, що він мені ламав індичок, це мені аж ніяк не на руку. Я вже маю гіркий досвід на качках, що в мене качка минулого року качур поламав. І тому для мене середня вага це є нормально. Мені потрібно, щоб там чи індик, чи півень, чи качур, чи гусак спрацював, щоб були запліднені яйця, було хороше потомство від нього і цей. А не те, що він в мене мав 15 кілограм, зробив своє діло, і індичка через там пару днів дала Богу душу. Чи качка, так як в мене віднеслася, поки вона неслася, він її парував, прийшло час сидіти, а качки крило висить, і їй вже було не до яєць, як то кажуть. Вона вже була хвора, ледве ми її спасли. Ось. Так, чи не важив я його? Важити, ну, в руках я чую, що я беру. Спеціально важити не знаю. Якщо в мене буде можливість, то поважу, кого цікавить. Так, півнів я там важив, то важив і Ох ти, як він. Що в нас ще з нового по індиках? З нового в нас по індиках те, що наш бронзовий все ж таки буде скоро батьком. Так, несеться в нас молоденька індичка, котра з них я ще толком не знаю, але якась сіренька. Якась сіренька з них несеться, і, по-моєму, у нас з яєчком буде мама Джолі, тому що тато каже, якісь дивні яйця і дрібні з'явилися. Я там заглянув, де в нас яйця зберігаються, і побачив, що це індичачі. Вони такі досить гострі, потім вам ще покажу. Пробував я їх в руки, то в нас оця рижа лиска, вона така досить важча за тамтих індичок, вони є помісні. Вона важча за них і чути, що в руки береш. Ну, поки що вона не несеться. Здається, наша мама Джолі занесеться, ось вона на першому плані, і котрась з сірих індичок. Але я не бачу, де вони. Всі вони живі, здорові, нічого їм не бракує. От вона там одна сидить. Одна, дві, три, чотири. А де п'ята? А, вон п'ята присіла. Може, вона й нестися присіла. По-моєму, то й вона й несеться. Ну, не знаю, побачу. Хай вона собі там сидить, не будемо її відволікати, бо точно якась з сірих. Ось такі в нас новини по індиках. Що в нас ще новини по качках? По качках новини те, що ми трошки маємо прибрати пару качок. Ті, що підморозили собі лапки, будуть тушонки. Поділилися вони собі місцями, ночують окремо. Там гривастик, по-моєму, пішов в друге місце, в другий хлів. Між собою вони не кусаються, живуть собі дружно, тільки старі качки щось нападають. І ще що в нас такого нового і цікавого по качках, це те, що занеслася в нас качечка. Це наші, не знаю, або минулорічні, або позаминулорічні, або ці старенькі, бо і це коричневі і таке досить велике. Там питали люди в нас за яйце, і якщо комусь пригодиться, потрібно буде, то ми обов'язково поділимося ним за маленьку винагороду, тому що наших пташок треба годувати, а вони в нас чемні і заробляють самі на себе. От ще якесь яєчко, чи то покладок? Ні, це покладок. І, як то кажуть, заробляють самі на себе, і тому все зерно в нас купляється і виручені гроші з продажу птиці чи інкубаційного яйця у нас йдуть на покупку кормів.
Цю індичку він 100% десь недавно парував, бо вона брудна і така, як там та була нещасна. От маєте результат, коли індик важкий, а індичка не дуже. Так, яєчко ми забрали. Потім ще вам... До речі, індичі яйця досить маленькі. Якщо десь буду ще знімати відео, то вам його покажу або розкажу. Це молоденька індичка 100%, тому що дуже малесеньке яєчко, таке як дитяче, з таким гострим кінчиком. Давно я вже індичих яєць, як то кажуть, у нас не було. Тому скучив за ними. А ті, що так крила попускали, мені здається, що вони так якби паруватися хочуть. Ну, давно вже я не тримав індиків і не пам'ятаю, як то з ними треба бути і що це означає на індичій мові, так? Бронзовий мені не розкаже. Бо це теж якась така, якби трошки притрушена була. Потоптана, якась млява. Ну, хоча б я їх тримав в руках, вони такі досить тітоньки не маленькі. Ну, там кутику. Вона не в куті, вона сиділа там, не знаю, може і неслася, може і ні. Ну що, на цій цікавій ноті про наших качечок і наших індиків ми будемо прощатися. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.